Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під небі чуєш волю і дитячий голос сміх. Я побачив синє море, степ безкрайній вдалині, закохайся в дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, можна дати єдине щастя, а усі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюби, бо життя безкрайне поле, все життя безкрайна мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, сила небес і дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила.
Добрий день вам, люди добрі, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий, довгий вік.
Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Для людей відкрита хата наша біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Дорогі гості, шанувальники рідного слова, щиро вітаємо вас сьогодні у затишній залі Запорізької загальноосвітньої школи номер 92 на урочистому святі з нагоди проведення обласного етапу 16-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Слово для привітання надається першому проректору Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Ястребовій Валентині Яківні.
Так, дякую, дякую. Шановні друзі, шановні колеги, ось уже в 16-те на Запорізькій землі ми відкриваємо і проводимо конкурс знавців української мови. Дуже приємно бачити такі молоді обличчя, дуже приємно бачити поруч з ними наших колег, вчителів, їхніх батьків, які випестували ось таких наших патріотів, які змагаються сьогодні в тому, хто ж краще знає українську мову. Цей конкурс заснував український патріот, меценат Петро Яцик ще при своєму житті, і мені довелося з першого конкурсу супроводжувати його від оргкомітету обласного департаменту освіти і науки Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Хочу сказати, от мені Галина Романівна нагадала, що якщо за всі 16 років оце все зібрати, то виходить, що більш ніж півмільйони учнів і студентів вузів різної акредитації взяли участь у цьому конкурсі. Подивіться, що в цьому році. 15 тисяч 38 учнів третіх-11 класів на всіх рівнях взяли участь у конкурсі. Вибачте, студентів першого-другого рівня акредитації 730, студентів третього-четвертого рівня акредитації 320. Сьогодні в залі присутні 155 вже, тобто ви вже кращі в області, але сьогодні ми будемо відбирати від цих 155 відбирати ще тільки 44, які 30 січня будуть брати участь уже у останньому четвертому етапі конкурсу імені Петра Яцика. Я вважаю, що тут істинні фахівці, ми будемо вважати, бо багато кого, Галина Романівна каже, ми бачимо на кожному з конкурсів. Тому хочеться бути упевненим в тому, що ви сьогодні покажете гарні результати. Серед вас усі вже переможці і так, але цим, хто покаже найкращі результати, я бажаю перемоги ще й на четвертому етапі, який відбудеться 30 січня. Бажаю всім успіхів, дякую за участь і оголошую цей етап, наш обласний етап, відкритим. Дякую.
Всі ми різні та всі друзі. Ми одна родина, а найбільша наша мати – рідна Україна.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попереднім поколінням, їхніми духовними надбаннями.
Щорічно, ось уже 16-й рік, у День української писемності, 9 листопада, стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика.
А як все починалося? Конкурс народився з конструктивної ідеї відомого мецената з Канади Петра Яцика, українця за походженням, який часто говорив, що найлегше нарікати і значно важче щось робити.
Приїхавши в незалежну Україну, побачивши досить складну ситуацію з мовою, він сказав: «Не приведи Бог нам перетворитися в націю нарікайлів, які ходять та все нарікають на долю, на злих вороженьків, на себе. Не треба замахуватися на щось глобальне, можна почати з малого. Наприклад, з конкурсу української мови. Нехай діти позмагаються на кращі її знання, а той, хто знатиме її найкраще, отримає премію, гарну солідну премію, як у спорті.
Моє коріння – рідний край, основа – пісня й вишитий рушник, джерельна мова, рідна, світанкова, і в синім небі журавлиний крик.
Наш рідний край, Україну, не можна уявити без ніжної калини, барвистих рушників, щирих посмішок, лагідного материнського слова.
Немає України без калини, як і нема пісні без солов'я, а ми – народ, зернина від зернини, в біді і щасті, ми одна сім'я.
Мово рідна, ти співуча душа мого народу, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню. Співуча і неповторна, ти увібрала в себе шум зелених дібров, золотий гомін полів і морів, ніжний запах луків і трав.
Сила слова безмежна, у ньому неосяжна душа народу, його щирості, радості й печалі, солоний піт і солодкий духмяний коровай. Мова – неоціненне багатство, в якому народ живе, передає з покоління в покоління мужність, славу, культуру і традиції.
Мово, Пресвятая Богородиця мого народу, з чорнозему, любистку, м'яти, рясту, євшан зілля, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена, мова наша, мудро берегине, що не давала погаснути волелюбності, славі і гордому духу, мова наша, ти зцілювала втомлених духом, давала їм силу, здоров'я, довгий вік і навіть безсмертя тим, що пили тебе цілющу джерельну. Прости, воскресни, повернися, зродися.
Сьогодні слово зібрало найкращих знавців української мови. Для отримання завдань запрошуємо високоповажних голів журі: Шаповалову Олену Миколаївну, викладача української мови Запорізького електротехнічного коледжу, та Шацьку Наталію Михайлівну, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри філософії та суспільно-гуманітарних наук ЗОІ ППО.
Для привітання та вручення завдань запрошуємо члена оргкомітету Устименко Оксану Сергіївну та кандидата філологічних наук, доцента Корицьку Галину Романівну.
Доброго дня, шановні учасники, шановні викладачі. Дуже рада бачити повну залу і, знаєте, приємно, що саме ви, молоде покоління, виконує головне мовне завдання українця. Саме ви є тими, хто надихає нас, старше покоління, на те, щоб мова жила. А якщо буде жити мова, то буде і жити, і існувати нація. Як ви знаєте, мова – це дух народу. Я вам дуже вдячна, вдячна тим, хто організовує і підтримує роботу цього конкурсу. Сьогодні я вам всім бажаю успіхів і перемоги. Головне, перш за все, над собою, а там вже як вийде. Успіхів всім!
Сказати, що дійсно, аналізуючи наш вже такий тривалий час участі в конкурсі, у любові до слова, у любові до українського слова, Валентина Яківна сказала, ну, ми не статистикою не займалися серйозно, але в середньому, порахувавши 16 років і на ту кількість учасників, а раніше у нас було навіть до 20 тисяч в області брали участі, то півмільйона у нас вже збереться. Ми прагнемо перемоги, ми хочемо перемоги. Поки що нам не дуже вдається, але серед нас сидить, я скажу, ветеран цього конкурсу. Хоча зауважу, що перш за все ветераном конкурсу можна назвати Валентину Яківну Ястребову, кандидата педагогічних наук, заслуженого працівника освіти і науки, проректора нашого Інституту післядипломної освіти, бо вона в 16-й раз відкриває обласний етап. Я тільки 15-й. Але ж є в нас Любонька Аніканова, ми сьогодні зустрілися з нею у коридорі. Де вона є? Любцю? 10 клас. Я запрошую вас на хвилиночку сюди до нас, яка минулоріч посіла друге місце і отримала премію, про яку розказував у спогадах, от ви чули, Петро Яцик. Любонька, ну, в минулому році у нас трішечки не вийшло усіх у нас, але давайте релаксуємо той рік, коли ви їздили до Києва, коли вас нагороджували. Прошу. Вона дуже скромна, вона у нас найкраща із найкращих, вона на Олімпіаді.